Мобільна група армії ТВ знов на Донецькому напрямку. Знаходимось на бойових позиціях 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Заступили на добове чергування разом з бійцями розрахунку реактивної системи залпового вогню чеського виробництва rm-70 «Vampire». Хлопці отримали бойовий наказ. Їдемо працювати на точку. Чим ця техніка краща за звичайний град?
Проходимость краще. Набагато краще. Ну, тут по Донецьким болотам ми б на тій машині важкувато було б десь без грязі виїжджати. Ця пре до останнього. Можемо і колесо пробити одне, заднє там або десь по центру, і так можемо все одно катитися. Вона поїде. Перевага ще, що броньована кабіна. Хоч трохи, ну от осколки вона спасе.
Попадали хлопці під обстріл, то кабіна витримувала. Ну, і 122-й прилітав, і 152-й недалеко падав, то якби такого пробиття не було. В одній машині, здається, дверку прям зігнуло, але не пробило, сталь не трісла.
Ким був до війни?
Водій, далекобійник, працював в Литві.
І як тобі було пересісти з фури на цю техніку?
Та незвично, обзор <laughs> нема. Але привиклася, нормально. Кондиціонера нема. То треба звикати, да, то важко. Але...
Особливо, коли в броні, в касці і літо.
Та, але відкрив двері, то вітерець продув нормально. Дзеркало купляв друге. Тому що рідні стояли, це катастрофа, вони взагалі нічого не видно. Поставив від МТЗ, купляю, тому що, ну, бо жалко дорогі брати, бо поб'ю, поб'єм, так, то дешеві вони викинув, купив друге.
Якось ти її називаєш? Є в неї якось прізвисько?
А, це у нас композитор. На цій машині їздив хлопець-навідник, він вмів грати на гітарі, ну і хоче композитор.
Вона голосно працює. Іменно оця голосно працює, композитор цей. Булька трохи тихіше. І коли в Рівному нам машини ці тільки дали, то ви займалися вивіркою, і хлопці нечайно отверткою пробили бульку, блядь, там, прохуярили. Ну, так і назвали її Булька, да.
Скільки часу треба, щоб підготуватися до стрільби?
Якщо близько тут сіль, що не треба десь ще їхати далеко, ну, 9 хвилин прийшла ціль, сіли в машину, поперли на позицію, де я там вибрав. Ми стріляємо, поле випалюється. Пшениця випалюється, отакий от п'ятак, коли ти стріляєш. Приціл там менше, більше, неважно. Воно випалюється, безпілотники літають, бачать, що ага, гради тут працюють. Вони починають тут контроль, де ж вони працюють, де вони прячуться. А так ми стараємося, щоб ми стріляли, і струя йшла на землю, на чисто, на чорнозем обично. Так ми менше палимося. Не з дороги стрельнуть, там з асфальту стрельнуть, воно менше замітно.
А іноді думаєш про цивільне життя? Повертатися в нього, ким бути?
Та, ну, це ми про це думаємо, ну, а що поробиш.
І що думаєш про нього?
Ну, на даний момент я зараз вчусь в Харківському університеті, да.
Коли поступив?
Ну, під час війни. Два курси ще.
Як?
Коли я, допустим, на БЧ от зараз, то ну, коли сесія, то відписався там в старості, що я на БЧ, ну, на роботі. І все, я понял. Там до цього нормально, що військовий. Є вдома можливість, я захожу, да, на пари зайшов. Послухав там, що вони там мені розказують. А так в мене є книжки свої, я сам читаю, коли є время.
В чому твоя мотивація?
Жінка, сім'я, от моя мотивація. Жінка, да. Я, кстати, під час війни то розписалась. І зараз ж чекаю, може будуть відпуска офіційні, то хочемо ще повінчатися сходити.
<laughs> Що мотивує? Я живу тут недалеко. <laughs> От й мотивує. А фронт то приближається додому. <laughs> Що може ще лучше мотивувати? Вся мотивація. Отступати нікуди. Тікати теж.